Яким інструментом ми користуємося сьогодні під час обрізки саду, окрім матюків, бо холодно? Показую. От такий секатор, ну таких у нас, понятна справа, що кілька. І от така пилочка, сучкорізка. В принципі, своєму вам такого набору достатньо для обрізки невеличкого саду з головою. Далі вже по таким доп. Функціям, щоб зручніше було, така маленька ще сучкорізка. Потім електросікатор. Так, бензопила. Це стара штілівська бензопила, яка якоїсь трясці не завелась, і тому в нагоді стала маленька електропилочка. Звісна справа, що вона всі товсті гілки не відріже, ну, прийдеться пилять от такою сучкорізкою, вона з цим справляється. Тополь не звалить, ну, можна постаратися. І от такий звичайний старий висоторіз, йому років приблизно, як і єгипетським пірамідам, може трішечки менше. Принцип дії: на довгій палці він отак зрізає. Ага, і ще от такий сучкоріз, більший секатор, скажімо так, з довшими ручками. В принципі, це весь набір, що ми маємо на сьогодні. Гарного врожаю, мирного неба, дебелих спин. До нових зустрічей.